Зроби відмітки на танку. Натурі. Давай, хай оце буде перша. Оце буде друга. Чого не намалюється? Якась така зона, яка не промальовується. Бля, негарно вийшло. Ладно, хай буде третя. У мене тут є одна куля. Без ліду, привіт. Може, ми зробимо так? Хо-хо-хо. О, то в мене ще є три кулі. Просто іншого цього типу. Поганенька якась перша відмітка. Посвящається всім танкістам. Всім ракам, які грають в World of Tanks і не можуть взяти собі три відмітки. Ці відмітки взяти для вас. З любов'ю. Тепер у мене куль немає. Нормально.